Вітаю на телеканалі Сі чотири випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, тринадцятого січня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Новини з фронту. Росіяни зайшли у Сумську область у двох місцях. У Чернівцях центр первинної медико-санітарної допомоги «Садгора» можуть приєднати до аналогічного центру у мікрорайоні Роша. Хто проти? Під час війни втратив не лише ногу, а й дружину. Ексклюзивно для Сі чотири історія військового ветерана Олега Левченка. Останнім часом Росія намагалася прорватися до Сумської області за допомогою диверсійних груп. Інститут вивчення війни запевняє, що ворог нещодавно здійснив прорив кордону у двох місцях. Так, геолокаційні кадри свідчать, що окупанти перейшли на північ кордону Сумської області і просунулися на захід від Журавки. На Буковині попрощалися з військовим, який загинув на російсько-українській війні. тринадцятого січня останню шану віддали солдатові Олексію Лашкібі в селі Мигове. Вічна пам'ять та слава герою. На Сокирянщині невідомі пошкодили державні прапори на могилах полеглих захисників. Як повідомили журналістам Сі чотири у поліції, повідомлення про пошкодження флагштоків зареєстроване в єдиному обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення. Для з'ясування всіх обставин на місце виїхали співробітники поліції. Наразі перевірка триває. Під час війни втратив не лише ногу, а й дружину. Олег Левченко воював понад два роки. Повернувся з фронту з важким пораненням, має ампутацію і нині самотужки виховує двох дітей. Що трапилось, поки Олег стояв на захисті України, як вдалося впоратися з болем не тільки від поранення і знайти в собі сили жити далі.
Поки Олег Левченко боронив Україну на фронті, його дружину позбавили батьківських прав. На плечі військового лягла не лише відповідальність за захист країни, а й турбота про двох дітей.
Е, Пройшло, коротше, где-то около двох місяців, і мені мама дзвонить, твоя дружина, типа, пішла пиячить туди-сюди. Я йшов далі служити, я служив. Хоча міг списатися, я не покинув, допустим, службу, я далі служив і служу, і зараз на даний момент. Діти, зараз діти ходять в садик, все добре, все хорошо. Собі поставив таку цель, сказав, мої діти в інтернаті не будуть. І коли навіть втратив ногу, я сказав, я їх все одно туди не відправлю. Я все одно стану, да, я все одно стану на ноги, я все одно буду їх воспитувати.
Повномасштабна війна для Олега розпочалась зі зустрічі ворожої техніки у рідному місті.
Ішов на роботу, йшли е, техніка, тридцять единиць техніки йшло на наступ через е, Тростянець, Ахтирка. Ми воюємо не, про люд, не проти людей, ми, ми воюємо проти просто-напросто техніки.
Еф пі вішки піднімаються, ти не можеш навіть вийти, навіть не в то, що вийти із окопа, навіть з бліндажа. Не можеш вийти, не можеш висунутися, тому що він висить, один подлетів, другий улетів, і так постійно міняється. Ну, все одно вдається, вдається вийти, вдається задати ворогу шкоди.
У цивільному житті Олег працював кухарем. Досвід приготування їжі для великої кількості людей знадобився і на фронті.
Ніхто не хоче в окопі готувати, від того приходиться. І приготував, хлопців накормив. І тобі приємно, і тобі приємно, коли тобі спасибо кажуть. Буває так, кажуть, що ти не лягаєш спати, а я привик, ну, постійно в движенні, постійно. Я тут таких, ну, в, в, в закладах робив таких, що буває там і сутками так на ногах, ну так, а нічого. Тобто вже привик. Тобто все постійно на ногах.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, рятуючи життя побратимів, військовослужбовець дістав поранення ноги. Нині проходить реабілітацію та чекає на встановлення протеза.
Виводив людей із ноля, должен був других заводити і не зміг других завести, бо оторвало ліпістком ногу, ну, стопу розірвало. Ми одразу на машину погрузили і одразу аваком вивезли. Стопу не вдалося врятувати, і все добре. Ну, то есть, по крайній, сказали, все буде, будеш бігати.
Незважаючи на всі труднощі, Олег має мрію – відкрити кав'ярню. Після реабілітації планує відразу до своїх дітей та батьків, за якими сильно сумує. Євген Пасалюк, Любомир Казюк, новини Сі чотири.
У Чернівцях центр первинної медико-санітарної допомоги «Садгора» можуть приєднати до аналогічного центру у мікрорайоні Роша. У міській раді кажуть, реорганізація дозволить покращити якість надання медичних послуг для пацієнтів. Зокрема, для мешканців Садгори будуть доступна лабораторія, якої нині там не мають. Хто ухвалюватиме остаточне рішення та чи не постраждає колектив Садгори, розбиралася моя колега.
Об'єднати центри первинної медико-санітарної допомоги «Роша» і «Садгора» планують у рамках загальнодержавної реформи. Питання стосується виключно юридичної сторони. Процес може створити незручності для керівників медичних закладів, проте для мешканців та лікарів нічого не зміниться.
Це потрібно швиденько провести ліцензування нових приміщень. Це не стосується для пацієнтів, не зміниться нічого. Лікарі продовжують працювати, тому що ми знаємо, що оплата лікарів саме первинної мережі залежить від того, скільки у нього пацієнтів. Тому це вкрай нелогічно було би закривати, звільняти, закривати всі декларації, звільняти людей і потім брати їх на роботу. Це буде по переводу, якщо прийметься позитивне рішення, і декларації автоматично будуть передані.
За потужністю обидва центри ідентичні, кажуть в міському управлінні охорони здоров'я. В кожному з них обслуговують орієнтовно двадцять три тисячі пацієнтів. Передбачається, що медичний центр «Садгора» можуть приєднати до аналогічного центру «Роша».
У нас сильніший колектив, допустим. У нас є лабораторія, яка може покрити це населення Садгори. У нас є, допустим, чотири УЗІ-апарати, які можуть покрити безкоштовно і лабораторний. Це, то, ну, якщо буде це, все вирішать депутати і мешканці, що, якщо вони захотять. Це ж був наш козир, виходить, знаєте. Нам просто цим козирем придеться поділитися на, на, на ту другу половину міста.
Нам було доведено про можливе об'єднання двох центрів первинної медико-санітарної допомоги «Садгора» та Центр «Роща» нашим попереднім керівником Світланою Олександрівною Сердюковою на зборах. По типу ж як проект ще рішення, так? Тобто самого рішення ще не було. Нам були доведені переваги і недоліки цієї, цього об'єднання. Жодного рішення без колективу не буде прийнято.
Медичний центр «Садгора» має чотири амбулаторії, в яких працює двадцять сімейних лікарів та молодший медичний персонал.
Звичайно, колектив не сприйняв це рішення, він поки що не готовий до таких рішень. Переживають за робочі місця в першу чергу, за декларації, за наших декларантів, за наше, звичайно, ім'я Центр П М С Д «Садгора», яке відоме не тільки в Чернівцях та Чернівецькій області. Колектив і профспілки зібрали збори, на які закликали депутатів. Були бурні обговорення. Ну, поки ми на стадії, скажімо так, обговорень у колективі.
Для обговорення серед всього депутатського корпусу обрали депутатку від фракції «Народний контроль» Яну Брус. Саме вона ще до офіційної інформації опублікувала дописи у соціальних мережах, в одному з яких написала і про звільнення директорки центру «Садгора» Світлани Сердюкової.
Якщо я там в п'ятницю отримую певні завдання, на середу у мене вже стояло. Тобто в понеділок вже персонал був повідомлений. Мені було, чесно кажучи, неприємно, що вони це дізналися не від мене, не ми з ними це проговорили. Я розумію, що зараз це така певна інформація, особливо, я говорю, після такого повідомлення важко щось усвідомлювати і хочеться однозначно сказати ні, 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 ні. Давайте проговоримо. Думайте, у вас є ваші колеги в інших центрах, можливо, в інших містах. Зв'яжіться з ними, проговоріть, через що вони проходили і чим це загрожувало для них.
Яна Брус свої дописи у Фейсбуці пояснила тим, що управління охорони здоров'я не повідомило про реорганізацію у медичних закладах особисто її.
Я маю це дізнаватися не від медичних працівників, не від садгірчан, а напевно першим ділом, оскільки я маю приймати в тому числі таке рішення, то мене мали би повідомити управління охорони здоров'я, що призводить, що це нам дасть, фінансові плани, скільки зекономить міська рада, яка доля е, працівників. Тому що я як Так безпосередньо маю приймати це рішення. Тому для мене це стоїть гостро, оскільки це робиться за моєю спиною, за спиною депутатського корпусу.
Але ж рішення остаточне, остаточне рішення буде приймати все ж таки, прийматиметься на сесії, наскільки я зрозуміла.
Тому в мене це гостро. А е, рішення, коли колектив вже повідомили, коли всі дії вже зроблені, а рішення просто формально має прийняти сесія без, без обговорення, без, е, ну, ну я ж як депутат, напевно, маю знати причину. От я зараз їду на зустріч з колективом.
З журналістами Сі чотири на камеру медики Центру первинної медико-санітарної допомоги «Садгора» говорити відмовилися.
Да.
Ні, не хочу. Чому на зустріч з колективом серед всіх депутатів міської ради лікарі обрали саме Яну Брус, питання залишається відкритим. Олена Крічко, Любомир Казюк, новини Сі чотири.
Як ефективно поєднувати викладання державною мовою та мовами національних меншин? У Чернівцях відбулась публічна зустріч-дискусія, на якій обговорили вплив багатомовності в освітньому середовищі. Детальніше про це розповість Євген Пасайлюк.
На заході обговорювали стан задоволення освітніх потреб національних спільнот на Буковині, зокрема у колишньому Герцаївському районі. Тут тринадцять закладів загальної середньої освіти, і лише в одному із них викладають українською. У решті закладів двомовне навчання державною та румунською мовами.
В наших закладах освіти, звичайно, українська мова, література, захист України, і вже з першого вересня цього року викладається історія України державною мовою. Звичайно, це є адаптивний період для української, для історії України, але він вже викладається, цей предмет, як обов'язковий відповідно до чинного законодавства. Решта всі предмети викладаються румунською мовою. Ми стараємось якось цей процес тримати на контролі і на пульсі. І в першу чергу вести діалог з батьками і з суспільством, з нашими колегами, що вони хочуть бачити в першу чергу як можливість майбутню для своєї дитини.
У Чернівецькому ліцеї номер шість також поєднують навчання двома мовами, та в процесі виникають певні нюанси із вивчення не лише державної.
Щоб діти знали і опанували і знали мови. Знали мови якісно, на якісному і на високому рівні. Повірте, що є проблеми не тільки з викладанням державної мови, а є проблеми, серйозні проблеми з опануванням і рідної мови. Діти у нас на уроках вивчають літературну мову, а рідною мовою розмовляють в основному на побутовому рівні, і тому це відкладає, скажімо, свої свій негатив в цьому плані.
Незважаючи на певні виклики, румуномовні учні прагнуть вивчати державну мову. За словами педагогів, вони досягають успіхів з багатьох предметів, які викладають саме українською.
Ну, ми розуміємо всі, що наші учні беруть участь на рівні з іншими школами, де саме навчання відбувається тільки державною мовою, і це не тільки йде мова про олімпіаду з української мови, це про будь-яку олімпіаду. І в нас є ті учні, які постійні учасники і постійні переможці, починаючи з сьомого класу і до одинадцятого.
Найголовніше – це праця, в першу чергу над собою, морально себе підготувати, тому що для мене цього року, наприклад, я брала участь і в олімпіаді румунської мови, і української мови. І якщо говорити про українську мову, то це зараз іде більше така підготовка, як до ен ем те, тому що змагаєшся з учнями, дивишся, аналізуєш.
Захід відбувся в рамках проєкту Reopen Ukraine. Окрім Чернівців, його провели вже у Ужгороді та в Одесі, де також є румуномовне населення.
Тема національних спільнот, вона є водночас дуже чутливою і дуже важливою. Бо Буковина, ми знаємо, це мультикультурний край, де проживають люди і завжди проживали люди різноманітних національностей. І говорити саме про освіту, про те, що наша єдність, власне, наша перевага в нашій різноманітності і в тому, що в нас на території Буковини проживають люди різної національності, про те, як вони навчаються, що, наприклад, знати дві мови, румунську і українську, це перевага для дітей.
Євген Пасалюк, Любомир Казюк. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.